Максимально суперечлива відмова Подільського РТЦК міста Києва, або, як він пропонує, піти оскаржувати залишення без розгляду заяву на відстрочку за умови, зауважую, направили цінним листом з описом вкладень заяву, прийшли особисто, пройшли ВЛК, на руках є довідка про проходження груднем місяцем 2023 року огляду ВЛК, це внесено в військово-обліковий документ, і нам пишуть у відповіді: не можемо вашу заяву задовольнити, тому що ви порушили військовий облік. Що я вам до чого хочу це сказати? Отакий от примітивний маніпуляторський підхід територіальних центрів комплектування міста Києва, Черкас є, тобто позиція в них яка? Типу, я не я, хата не моя, я тобі зараз відмовляю, а ти далі йди до суду. Виграєш, тоді побачимо. Тому максимально фіксуєте все. Пройшли ВЛК, на руках довідка з ВЛК проходження, відмітка в військово-обліковому документі. Доводимо все суттєво.